Міський голова Олександр Цебрій продовжує інспектування медичних установ міста. Разом із профільним заступником Ольгою Радченко 5 травня відвідали низку закладів охорони здоров'я. Так, зокрема, вони ознайомилися із умовами праці та перебування пацієнтів в інфекційному відділенні для дорослих. Сьогодні тут на лікуванні в стаціонарі перебуває 10 хворих, при можливості одночасно надавати медичну допомогу 20. Основною проблемою медичні працівники відділення називають відсутність відповідної клініко-діагностичної лабораторії, без якої неможливе повноцінне функціонування лікувальної установи такого профілю. Крім того, застаріле медичне обладнання не дозволяє застосовувати сучасні новітні технології та методи лікування. Схожа ситуація і в фтизіатричному відділенні. За наявності висококваліфікованого персоналу фінансування найнеобхідніших потреб є критично недостатнім. Як результат, маємо низький рівень надання медичних послуг у профілактиці, діагностиці і лікуванні туберкульозу. Крім того, як зазначають фахівці-фтизіатри, вкрай необхідні і зміни у чинному законодавстві, яке сьогодні не дозволяє вирішувати такі важливі проблеми, як утримування тубінфікованих пацієнтів в закритому лікувальному закладі з метою недопущення розповсюдження інфекції.
Всі, з ким ми спілкувалися, люди, яким надають медичні послуги, вони відзначають високий професійний рівень наших медичних працівників, медичного персоналу, медичних сестер, їхню чуйність, їхню відданість роботи, але забезпечення тими самими медичними препаратами, тими самими обладнанням, яке повинно діагностувати ті хвороби на ранній стадії, вкрай незадовільне. Не вистачає навіть необхідного. В зв'язку з тим, що ми проживаємо в такий тяжкий економічний період, коли люди не забезпечені коштами, держава повинна зробити все для того, щоб забезпечити українців більш якісними медичними послугами. Але ми розуміємо те, що у нас сформувався новий уряд, але, на превеликий жаль, до сих пір ми не маємо очільника медичної галузі, міністра охорони здоров'я. Я розумію, що це надзвичайно тяжкий період і надзвичайно відповідальна посада, і не кожний свідомий дійсно медичний працівник погодиться бути міністром охорони здоров'я, але комусь треба вирішувати це питання. Реформа в медицині, вона вже не то, що назріла, вона вже перезріла.
Також керівництво міста відвідало і станцію переливання крові. Тут, на відміну від інших медичних установ, кращі умови праці для медичних працівників, перебування донорів, на високому рівні забезпечення сучасним обладнанням та необхідними медикаментами. Олександр Цебрій на власному досвіді переконався, що за допомогою новітніх технологій протягом 1-2 хвилин можна визначити групу крові та резус-фактор. Крім того, лабораторія станція переливання крові – одна з трьох медичних установ області, де є можливість робити аналізи на СНІД. Олександр Володимирович відзначив, що ефективне адміністрування та менеджмент даного закладу охорони здоров'я Має бути прикладом для інших керівників у галузі медицини.
Той підхід до виконання своїх обов'язків, до надання тих послуг, які ми спостерігали в станції переливання крові, я хотів би, щоб був такий же самий підхід і в інших наших лікарських закладах. Саме менеджмент, саме управлінчі навики, які є в станції переливання крові, я хотів би, щоб були трансформовані і в наших інших лікарських закладах. Хотілося, щоб це був той рівень, якого досягли всі наші заклади.
За результатами інспекції буде проаналізовано загальний стан справ у медичних установах Умані, зроблено відповідні висновки та вжито заходів для покращення надання медичних послуг в місті.
По цій інспекції ми зробимо висновки. Я думаю, це будуть навіть кадрові висновки, тому що все повинні вирішувати менеджери, які управляють відділеннями, управляють лікарнями, управляють стаціонарними відділеннями, поліклінічними відділеннями. Я зроблю все для того, щоб дійсно медична галузь була на кращому рівні, що вона є на сьогоднішній день. Якість послуг медичних на сьогоднішній день в місті Умані мені не подобається.